Слава Україні! Сьогодні п'ятниця, а отже на вас чекає свіженька підбірка новин від Ж С Н. Сподіваюсь, ви чекали на них так само, як і на відкриття перших від початку війни Макдональдсів по Україні. Підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб не пропустити нічого важливого, ставте вподобайку на відео і обов'язково залишайте коментар. У Львові встановили перший біонічний протез руки. Його отримав десантник Михайло Юрчук у Національному реабілітаційному центрі «Незламні». Захисник втратив руку та ногу навесні на Харківщині, а сьогодні знову може рухати пальцями. Біонічний протез Михайлові встановили за фінансової підтримки ай ті-компанії Symphony Solutions. Це протез українського виробника Esper Bionics. Esper Hand – це самонавчаючий біонічний протез руки, який є одним із найлегших протезів для рук на ринку. Він має п'ять окремих рухомих пальців. Завдяки Esper Control і Esper Platform рука точно виявляє м'язову активність, розпізнає ситуації та прогнозує хват, який відповідатиме конкретному контексту. Чим більше він використовується, тим швидшим і точнішим він стає. Роман Зозуля розпочинає збір коштів на футбольний байрактар. Футболіст, до речі, підтримкою української армії займається ще з дві тисячі чотирнадцятого року. До ініціативи «Футбольний байрактар» вже приєдналися і інші українські футболісти – Олександр Зінченко, Василь Кравець, Роман Яремчук, Андрій Ярмоленко та Євген Коноплянка. Сума, яку необхідно зібрати – п'ять мільйонів доларів. Її планують зібрати за один місяць. Маємо ще одну приємну новину зі світу футболу. Збірної Росії не буде на чемпіонаті Європи двадцять двадцять чотири. Команду не допустили до матчів відбору. Росіяни намагалися оскаржити це рішення в спортивному арбітражному суді в Лозанні, але суд відмовив у задоволенні їх апеляції. Натомість збірну Білорусі таки допустили до жеребкування. При цьому під час жеребкування Україну та Білорусь розведуть. Вони не зможуть потрапити в одну групу. бі бі сі купила права на показ повнометражного документального фільму «День українського добровольця», який був знятий після двадцять четвертого лютого. Це сталося вперше в історії британського телебачення. Це важлива історія не лише тому, що розповідає про один день з війни в Україні, а й тому, що це фільм, створений українцями і веде оповідь з української перспективи. Це вперше на британському телебаченні придбаний фільм про війну в Україні, створений виключно українцями, прокоментувала шеф-редакторка bbc storyville Люсі Кон. Ноу-хау від українських науковців. В Україні вивели новий сорт посівних конопель «Софія», який можна використовувати для виготовлення бронежилетів для військових. Науковці кажуть, що технічні коноплі – це основа для виробництва пороху, який не має аналогів у світі, а також високоякісна сировина для канатів і парашутів. Конопляні волокна ні в чому не поступаються синтетичному кевлару, з якого виготовляють бронежилети. Плити з конопель витримують постріли з бронебійних патронів, при цьому вони легші за кевларові, говорять вчені.
Також, за словами науковців, коноплі – це тканина для пошиття натурального військового одягу, спідньої білизни, яка зарекомендувала себе у екстремальних умовах, коли відсутні будь-які засоби гігієни. Росія – це країна, яка погрожує світові мобілізацією, але мобілізувати старого карлика, щоб він вчасно виступив по телебаченню, не може. Хворий старий нарешті зібрався силами і оголосив про часткову мобілізацію в ер еф. Вийшло в нього не з першого разу. Заява про мобілізацію мала б з'явитися ще двадцятого вересня, але дідок кашляв, млів, хапався за серце, словом, робив все можливе, лиш би перенести звернення з невідомих нам причин. двадцять першого вересня заява таки була оприлюднена.
Дорогие друзья, все.
Але ще до оголошення мобілізації врешті почали масово гуглити про те, як отримати відстрочку, як поїхати з Росії і навіть як зламати собі руку в домашніх умовах. Кількість таких запитів в Google зросла в декілька разів. За пару хвилин після звернення Путіна розкупили всі квитки до Стамбула, Єревану і Тбілісі. Але ходять чутки, що чоловіків перестали випускати з країни ще до заяви про мобілізацію. До речі, вже почали з'являтись навіть пабліки типу «Де роздають повістки Москва». Ми помітили деяку схожість між Путлером і Гітлером. двадцять четвертого лютого двадцять другого року Путін оголосив про початок спецоперації. Цього ж дня тисяча дев'ятсот двадцятого року Гітлер вперше оголосив програму нацистської партії. двадцять першого вересня двадцять другого року Путін оголосив про часткову мобілізацію. У цей ж день тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року було віддано наказ сформувати підрозділи ес ес у всіх містах та районах Німеччини. Ні на що не натякаю, але російський президент дуже любить символічні дати. Копіює кумира? Отже, ласкаво прошу до треш-новин. Хочеш білий квиток? Бери участь в гівевей і отримай його безкоштовно. Врешті, так звана організація «Призыва нет» оголосила розіграш в Інстаграм, виконавши умови якого можна виграти один з п'яти білих квитків і не йти на війну, яку вони самі ж розпочали проти нас. Ну що ж, бажаю успіхів усім учасникам розіграшу і маю надію, що такі гівевеї будуть проводитись частіше, лиш би вони перестали пхатись на наші землі. Через те, що Путлера не запросили на похорон королеви Великої Британії Єлизавети другої, рашисти вирішили облити брудом її персону і показали французький фільм тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, у якому нібито королева кидає їжу людям на землю. За словами Скабєєвої, Африка не буде сумувати за Єлизаветою, бо для них це нагадування про часи рабства.
А вот панафриканское движение опубликовало заявление, в котором говорится, что Африка не станет скорбеть по королеве из-за ее неспособности признать зверства, которые обрушились на коренные общины по всей Африке из-за колониализма.
В цей момент з'являються кадри фільму, і російська пропагандистка починає белькотіти, що от, мовляв, молода королева, яка годує нещасних знедолених рабів. Але на момент, коли було відзнято фільм, королева Єлизавета Друга ще навіть не народилася. Рік народження королеви – тисяча дев'ятсот двадцять шостий.
Кожній компанії хочеться простого людського кинути Росію на гроші. Компанія Adidas не виплатила десять мільярдів рублів податків і пішла з Р Ф. Працівники магазинів жаліються, що їх почали звільняти і оплачувати їм обіцяну зарплату за півроку ніхто навіть і не думає. Росіян хочуть привчити до м'яса з личинок мух. Це справді здивування, коли у світі використовується білок з личинки чорної львинки, і ми тут теж йдемо в ногу з часом. Напевно, треба трохи попрацювати з ментальністю всім нам тут присутнім, і чорна львинка може зайти, але треба постаратися. Хоча, напевно, до всього людина адаптується, і до такого теж, зазначив віцепрем'єр Р Ф. Дійсно, це здивування, що ви можете йти в ногу з часом хоч в чомусь. Народ Ерефії чудово адаптовується до життя в болоті, тож чом би не почати їсти концептуальну їжу? На сьогодні все. Розкажіть в коментарях, яка новина сподобалась вам найбільше. А якщо ви ще й з Києва, то розкажіть, як там мак і чи встигли ви вже смачно поїсти. Дякуємо З С У за кожен новий день. Донатьте на армію, підтримуйте один одного і все буде Україна. До наступної п'ятниці!